Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Щодо об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Київська Венеція про визнання недійсним рішень п'ятнадцять три. Склад суду не змінився. Головний судді судді Єсікова Петухівського, секретарів Нікітенка. Так, в судовому засіданні присутні особи, які були в попередньому судовому засіданні. В попередньому судовому засіданні суд апеляційної інстанції заслухав доводи і вимоги апеляційної скарги апелянта позивача Басанцова Ігоря Володимировича та його законного представника. В цьому судовому засіданні суд надає слово відповідачу щодо доповіді відносно заявлених апеляційних доводів та вимог. Будь ласка.
Так. О С Б Б «Київська Венеція» не погоджується з доводами, е, викладеними в апеляційній скарзі, та вважає, що всі обставини, що мають значення для справи та які суд визнав встановленими, були доведеними, і, а всі висновки, викладені у рішенні господарського суду, відповідають обставинам справи. Е, Тому оскаржуване рішення господарського суду є таким, що повністю ґрунтується на нормах е, матеріального та процесуального права, а апеляційна скарга є такою, що не підлягає задоволенню. Так, е, двадцять <clears throat> двадцять третього нуль сьомого шістнадцятого року е, в об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку «Київська Венеція» були проведені загальні збори, на яких е, приймалися рішення, у тому числі і щодо е, е, внеску на утримання будинку і прибудинкової території. Е, Оформлено це все було протоколом номер один загальних зборів. Е, Позивач вважає, що рішення О С Б Б «Київська Венеція» були проведені з порушенням норм е, закону, і, е, а саме е, з причини достатньої кількості голосів е, е, членів об'єднання О С Б Б «Київська Венеція», і для яких необхідно для прийняття того чи іншого рішення, а саме внеску на утримання будинку. О С Б Б з даним ствердженням не погоджується е, і з причини того, що м, згідно пункту абзацу другого пункту восьмого об'єднання співвласників багатоквартирного будинку статуту затверджено, що рішення щодо е, о- обя- обов'язкових платежів, внесків, рішення щодо порядку утримання будинку та управління будинку, передачі у користування спільного майна, е, капітального ремонту тощо приймається, е, якщо за нього проголосували не менше як дві третини усіх співвласників багатоквартирного будинку. Е, Також на підставі стату, пункту сьомого статуту об'єднання е, кожен співвласник має частку у, під час голосування має частку пропорційну до е, е, тієї частки, якою він володіє. М. Е, На підставі десятої статуту об'єднання е, е, рішення вважається прийнятим і враховується як голосів на як, е, співвласників, які голосували на загальних зборах, так і голосів, які приймали е, участь у письмовому опитуванні. Е, Е, Згідно висновку експерта від двадцятого десятого двадцять першого року, це К-, К-, КНДС, да, висновок.
Це висновок, який суд призначив?
Е, Експертами здійснено два розрахунки підсумків голосів. Перший розрахунок – це за результати голосування за матеріалами справами, що надані разом із ухвалою судді від нуль першого нуль четвертого, де за триста сімнадцять голосів, загальна площа яких дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість цілих вісімдесят шість сотих квадратних метрів, що становить шістдесят шість цілих п'ятдесят вісім сотих відсотків від загальної площі. А також е, другий підрахунок – це за результатом голосування з урахуванням документів, що надані без-, безпосередньо О С Б Б на клопотання експертів, де за триста двадцять співвласників, загальна площа квартир яких складає двадцять тисяч двісті сорок вісім цілих тридцять шість сотих, що складає шістдесят сім цілих сорок п'ять сотих відсотка. Е, Виходячи з цього висновку експертів, можна зробити виводи, що доводи апелянта щодо арифметичного ненабрання кворуму, ну, не підтверджуються. Так? Зайвих площ, приписів, інформація про зайві площі, приписи також вона не підтверджується. Е, Також е, хочемо звернути увагу на те, що е, висновок апелянта про надання додаткових матеріалів безпосередньо експертові також не відповідає дійсним обставинам, так як саме ухвалою Господарського суду від нуль першого нуль дев'ятого двадцять першого року е, про задоволення клопотання експертів про надання додаткових матеріалів для проведення експертизи відповід-, саме відповідача було зобов'язано надати експертам додаткові документи для вивчення матеріалів цієї справи. Е, Щодо частини підроблення підписів, ем, про які зазначає апелянт, е, хочемо зазначити, що матеріалами справи ми підтверджується, що позивач шляхом пос-, проставлення свого підпису проголосував за з абсолютно всіх питань, в тому числі і питання, яке зараз він оспорює порядку денного, що свідчить про його згоду із вирішеними питаннями, е, в оспорюваному пункті. В той же час позивач в тому
З оспореного рішення. Взагалі по всім питанням, які розглядалися?
взагалі по всім питанням проголосував за, так, і це підтверджується матеріалами справами.
Так, хвилинку, зупиніться. Будь ласка, Басанцов, ви дійсно проголосували за?
Е, Да, на той момент я не знав, що все було подроблено.
Ага.
На жаль, я проголосував, але ж я був е, шановний голова О С Б Б, е, не доповідає то, що на той час я був е, головою ревізійної комісії.
Ну, тобто,
Запрошував матеріали, щоб мені дали для аналізу і для розгляду. Але ж жодного матеріалу.
так, було, було лише одне питання щодо вашого голосування. Дякую. Прошу.
Далі доповідь, будь ласка.
І позивач, він навіть не ставить під питання і дійсність свого підпису. Так? Позивач не надав жодного клопотання до суду щодо перевірки його особистого підпису, проте вимагав неодноразово перевірки справжністі підписів третіх осіб, які взагалі не заявляли самостійних вимог та не уповноважували позивача на ці дії. Тому вважаємо, що судом першої інстанції було надано на належну кількість доказів, в тому числі і оригінали документів, які також суд першої інстанції вивчав. Було запрошено оригінали протоколів загальних зборів, які суд вивчав у, прямо у залі засідань. Вони навіть зараз, якщо що в мене є, якщо суд забажає, може ще раз з ними ознайомитися. Це протоколи загальних зборів, додатки до них, листки опитування тощо.
Так.
Також, ваша честь, хочу звернути суд на те, що суд може захистити цивільне право або інтерес іншим способом, ніж тим, що встановлений договором або законом. Застосування конкретного способу захисту цивільного права належить як від змісту суб'єктного права, за захистом якого звернувся, так і від характеру його порушення. Позивач не зазначає, якими самими діями відповідача були порушені саме його права. Захист цивільних прав – це передбачений законом спосіб охорони цивільних прав у разі їх порушення чи реальної небезпеки такого порушення. Як неодноразово звертав вже Верховний суд, відсутність порушеного права чи невідповідність обраного позивачем способу його захисту способом, способами, визначеним законодавством, є підставою для прийняття судом рішення про відмову позову. Конкретно в даній справі позивач мав би довести, що саме врахування його голосу на загальних зборах могло вплинути на їх результати. Вважаємо, що у даній справі позивачем не доведено, які самі обставини чи саме якими порушені його були права. Тому, тому враховуючи вище зазначене, прошу суд залишити судове рішення господарського суду від нуль першого нуль дев'ятого двадцять другого без змін, а апеляційну скаргу Басанцова І В без задоволення.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, слово д- е, питання до Басанцова. Скажіть, будь ласка, яке ваше порушено право ви вважаєте оспорюваним рішенням?
Моє порушено право однозначно, на мій погляд, е, е, яке?
Яке?
То, що незаконно і необґрунтовано був розрахований тариф, щ- про що я узнав пізніше, на жаль, про що я узнав пізніше.
Скажіть, будь ласка. Угу. Угу.
Я подавав декілька е, претензій, декілька скарг, все це в справі є.
Угу.
Ось, і просив, щоб перерахувати, але ж не, не перераховували і пройшли.
Тобто ви вважаєте, що порушені ваші майнові права? Чи як?
Так, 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 і е, неправильно тариф був перерахований, і, і, не, і незаконно було проведено рішення, бо би- були приписи.
Так. У вигляді неправильного тарифу.
Були приписи, і навіть арифметично воно не б'є. Що значить дві, <laughs> д- два висновка експертизи? Ну що це таке?
У вас висновки призначені судом.
Я, я ж...
Експертиза.
Два висновка.
Експертиза призначена судом. Висновок є?
Експертиза призначена судом, але ж перший висновок по матеріалам справи, який чітко вказує, що не вистачає голосів для кворуму, ну чітко.
Так. Так.
А потім ще через п'ять років донесені якісь матеріали. Ваша честь.
Це через п'ять років в господарському суді?
Через п'ять років донесені матеріали, де є кворум. Ну, другий висновок.
Це господарським судом експертиза була призначена?
Господарському. Ні, ні, е, так, там навіть також була порушена процедура. Напряму О С Б Б принесло експерту якісь додаткові матеріали через п'ять років. Нібито хтось голосував через п'ять років, а в матеріалах цих, цих голосувань нема.
В матеріалах справи такого немає?
Нема, так.
А експертизу принесли?
Експерти він напряму не через суд, а додав якісь матеріали експерту напряму.
На вимогу суду?
Це ж порушення, це ж і...
Зрозуміло. Зрозуміло. Так, ви хотіли що додати?
І, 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 і Стесюк, Стесюк прийняв рішення по, ти, по тим нібито додатковим матеріалам, які принесені через п'ять років.
Зрозуміло.
От я в університеті читаю нау-, е, <laughs> економічну експертизу.
Ви сказали попередній раз, у попередньому засіданні казали відносно цього.
Да.
Дякую, будь ласка, суд це почув.
Ну, ну що це? В матеріалах цих нема абсолютно.
Сідайте, будь ласка. Зрозуміло, дякую. Будь ласка, адвокат Кузнєцов.
Ваша честь, я хочу ще додати, це є головне і основне. От сьогодні відповідач розповідав, там багато там на закон ссилався, але закон був порушений. Саме головне те, ваша честь, в цій справі, що якщо врахувати ті матеріали, які донесла О С Б Б експерту, то там змінюється протокол. Тобто, якщо там було триста дев'ятнадцять, стало триста двадцять.
триста сімнадцять.
Тобто це більше, це більше, ніж було зафіксовано людей, які приймали участь у загальних зборах. Тоді, якщо приймати ці документи, то з точки зору того ж закону, значить, протокол дійсний, тому що как би, е, людей більше, типа, е, зробили, ніж їх було на зборах. Розумієте? По-любому, как би, тут ситуація, хоч так, хоч так, вона на користь Басанцова, тому що в даній ситуації, в даній ситуації кворуму не було, його було порушено право матеріальне, те, що йому прийшлось платити більше за, е, за своє майно, не, е, з-, да, на утримання будинку за рахунок того, що було неправильно все це зроблено, розумієте, ваша честь?
На утримання будинку. Не своє майно. За загальне майно.
Якщо була б виконана процедура, то е, тоді мій довіритель був головою ревізійної комісії, він просив документи, ніхто йому нічого не надавав. Це було приховано, тому він вимушений був е, подавати цей позов, щоб свої права поновити. Він саме свої права, нічих там третіх осіб, їх зараз розповідає.
Зрозуміло.
Да, там були підписи підроблені там третіх, тобто інших людей. Те, що люди в той час не заявили позов, це не значить, що как би, типу, мій, е, довір... мій довіритель не мав права подавати позовну заяву і оспорювати те, що було дійсно встановлено, що не було кворуму. Оце головне. А якщо не було кворуму, то не може бути рішення прийнято, і це вже є незаконно. Так само, як і в Верховній Раді. двісті двадцять шість голосів є, приймається, нема двісті двадцять шість, не приймається. Так що якщо там хтось щось зробив, то це все правильно. Мій довіритель все це довів, і це було неодноразово підраховано, що кворуму там не було, не вистачає.
Центр експертизи на користь.
Дякую.
Дозвольте, ваша Відповідь надати.
Так,
Ну, по-перше, знову ж таки, позивач
Скільки на загальних зборах було присутніх осіб?
близько, звісно, були, вони зараз, я, я що хочете, я можу відповісти.
Листи опитування були у вас? Так. Скільки було присутніх на загальних зборах?
Давайте зараз я скажу чітко по протоколу загальних зборів.
Ну, протокол триста
Я зараз так цю цифру просто не пам'ятаю.
триста дев'ятнадцять.
триста дев'ятнадцять не було присутніх.
Ну,
На загальних зборах. Так,
Взагалі по
Будь ласка,
на
протоколу.
давайте будемо взаємно поважати.
загальних зборах взяли участь вісімдесят п'ять осіб на загальних зборах.
Так, вісімдесят, вісімдесят п'ять фізично, так.
двісті, так, фізично, так, так, двісті сорок сім, двісті сорок сім це провели через листки опитування, голосували через листки опитування.
Опитування. Угу.
І також, ваша честь, я ще хочу таку невеличку ремарочку сказати. Е, ось позивач тільки що наголосив, що ось він щось там переплачував за утримання майна. Так ось, я хочу сказати, що позивач з першого дня існування О С Б Б взагалі жодного, жо-, жодної копійки не сплатив на утримання будинку. З першого дня існування О С Б Б. З дві тисячі шістнадцятого року, з першого жовтня.
Це питання зараз не розглядається.
Ну, просто ж, щоб...
Це не то питання. Ви ж не звернулися в районний суд для стягнення.
А, ми звернулися, ми звернулися, позивач заступився.
Це питання не розглядається господарським судом.
Я зрозумів.
Так? Так. Е... Так, двісті сорок сім листки опитування? двісті сорок сім.
Так, двісті сорок сім.
А взагалі скільки у вас?
Е, взагалі, скільки приймало участь?
Членів?
Е,
Членів.
Членів скільки у вас О С Б Б?
е, на той момент триста дев'яносто два були співвласники.
триста дев'яносто два?
триста дев'яносто два, да. Загальна кількість співвласників на той момент була.
Так. вісімдесят п'ять фізично, двісті сорок сім листків опитування, загалом триста дев'яносто два, так? По даним по даним експертизи скільки?
триста дев'яносто два, так.
Скільки по даним експертизи? Призначено судом господарським.
Е, судом господарським по експертизі триста сімнадцять і триста двадцять. Тобто два, ну, ну, два, два, два розрахунки.
Як це триста сімнадцять і триста двадцять?
триста сімнадцять і триста двадцять після того, як вони запросили додаткові матеріали по, по справі.
Угу. А скільки, а скільки повинно бути голосів по статуту? Для того, щоб рішення прийняли?
І дві третини від загальної кількості усіх співвласників.
триста дев'яносто два на, на дві, від триста дев'яноста двох дві третини, так?
Від триста дев'яноста двох дві третини, так, все вірно.
там же ж по квадрату.
триста дев'яносто два делим на три умножим на два. Що тут? Делим на три. двісті шістдесят один? Скільки повинно бути?
Ну, якщо від триста дев'яноста двох, то дві третини це складає так десь двісті шістдесят один дві третини.
Ну, порахуйте. Так, як рахувалися голоси ті, які співвласниками квартири?
Е, Відповідно до частки загальної площі їхньої, яка в них була у праві власності. Тобто рахується не кількістю співвласників, а рахується загальною площею.
Кому яка площа належить?
Так, кому яка площа належить? Тобто в кого, в кого сто вісім квадратних метрів, він голосує сто вісім, в кого сорок п'ять, він голосує сорока п'ятьма метрами.
Так, дві, так. Суд, е, судова експертиза спочатку порахувала триста сімнадцять, потім триста двадцять, а для того, щоб рішення було прийнято, нам треба двісті шістдесят один?
Ну, виходить так, ваша честь.
Угу. А Басанцов відносно цього що думає?
Так там же ваша честь, подивіться. Там е, е, рішення не було.
Ви голова були ревізійної комісії, так? Знаєте свої статутні документи.
Так, так.
Так, що в ваших статутних документах? Скільки голосів треба для того, щоб рішення вважалось прийнятим?
Щоб рішення вважалось прийнято, треба набрати за квадратними метрами, не по голосам, за квадратними метрами дві, дві треті.
Так, так, за квадратний метр. Так.
Дві треті.
Дві треті.
Ми, ми, ми підрахували в протоколі, подивіться, будь ласка, в протоколі написано триста дев'ятнадцять проголосувавших.
Це буде скільки? Ага, так.
триста дев'ятнадцять, в протоколі, в протоколі.
триста дев'ятнадцять це за протокол.
Проголосувавших, да, проголосувавших. Але три експертизи, три експертизи кажуть, три, не одна, а три експертизи кажуть, що нема кворуму, тобто триста дев'ятнадцять голосів не набрали кворуму по квадратним метрам. Тепер далі, що вони роблять?
Так, по протоколу триста дев'ятнадцять осіб, скільки, скільки площа цих проголосувавших?
триста дев'ятнадцять проголосувавших. Проголосувавших. Ну там двадцять тисяч, подивіться.
Сколько?
Щас я.
триста дев'ятнадцять?
Да. Ви там в протоколі що написали? двадцять два, сколько?
двадцять одна тисяча двісті шістнадцять метрів квадратних.
двадцять одна тисяча двісті шістнадцять метрів квадратних.
двісті шістнадцять метрів, так.
Так, експерт сказав, що проголосувала
Експерт сказав, що проголосувало дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість точка вісімдесят шість та, да.
сколько? О, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість, так?
Да.
Скільки?
Та, та двадцять тисяч двісті сорок вісім, бо під підрахунку ж два. двадцять тисяч двісті сорок вісім тридцять шість. Це за матеріалами, наданими О С Б Б.
Так. А дві третіх від загальної площі скільки становить? Скільки загальна площа цього?
двадцять тисяч, ну, загально. Дивіться, у нас тут ще також є тридцять тисяч, яку ми взяли площу для прорахування, це була площа з сертифікату готовності будинку. Так? У нас не було на той момент ще достатньої кількості матеріалів технічних на будинок, тому ми взяли максимальну площу, яка була можлива. Хоча насправді, насправді закон О С Б Б наголошує на тому, що рішення враховується від усієї кількості співвласників будинків, тобто ті, у яких є реально на руках право власності. На той момент правом власності володіло співвласники на площу двадцять чотири тисячі чотириста дев'яносто чотири метри дев'ятсот.
двадцять чотири тисячі чотириста чотириста дев'яносто чотири це право власності.
чотириста дев'яносто чотири. Так. Так. Це те, це те, чим володіли співвласники.
Належить.
Ці дані взяті були із виписки, яку ми отримали у ЦНАПі для проведення загальних зборів. Це виписка по всьому будинку всіх співвласників.
Так, а ви брали по сертифікату суду?
А по сертифікату у нас тридцять тисяч сімнадцять крапка дев'яносто п'ять, тобто це навіть не по технічному паспорту. Як ми потім підрахували, там у нас по, по, по технічному па-, паспорту взагалі там двадцять дев'ять тисяч триста квадратних ме-, метрів, ну це ми вже коли двадцять дев'ять триста, так, це ми коли вже відновили технічний паспорт.
двадцять дев'ять тисяч триста?
Бо тоді нам ЖЕК ще не передавав ті, ті документи технічні на будинок.
Мгм.
Зрозуміло. Так, по даним експерта триста сімнадцять голосів, це скільки була площа? Що експерт зазначив?
Це дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість.
дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість. Так. А коли перерахував, триста двадцять в нього стало? Скільки?
двадцять тисяч двісті сорок вісім.
двадцять тисяч двісті сорок вісім. Так. Так, питань? Є питання? Нема.
Можна, ваша честь?
Нема. Будь ласка.
двадцять, триста двадцять голосів стало, коли вони донесли не, непонятно звідки, звідки голоси, через п'ять років. Ну це ж такого бути не може.
Все може бути.
Може бути? А звідки вони взялися, якщо в справі не було цих голосуючих?
Що я не приносив в суд першу інстанцію, в апеляційну, повну.
А що не приносили першої інстанції?
Так, перша інстанція ж господарський суд. Ми ще переглядаємо не першу інстанцію.
Ні, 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 перша інстанція ще була Дніпровський суд.
То скасовано. То ж скасовано було?
Ну так, ну а можна було і туди принести.
Так. І розглядав господарський суд, правильно?
Так, так. І цей би можна було принести в першу інстанцію, що не приносили?
Так, з самого початку. Так, е, і господарський суд розглядав у вас по правилам Господарського процесуального кодексу, у вас було підготовче засідання, правильно?
Так.
На стадії підготовчого призначали експертизу.
Так.
Так, зрозуміло. Так, питань більше нема.
Тобто через п'ять років донесли додаткові матеріали.
Зрозуміло. Так.
Не перевірені.
Е, все, суд заслухав доводи та вимоги. У вас у кого є що додати до того, що було викладено ваших, відносно ваших доводів та вимог апеляційної скарги, заперечення апеляційної скарги?
Ну, хотілося просто побажати, щоб прийняли чесне рішення.
Е, суд тільки справедливо приймає рішення на підставі закону.
Дай Боже. Дай Боже.
Так.
Немає, ваша честь.
Е, суд переходить на стадію дослідження доказів. Після того заслухав доводи апеляційної скарги, заперечення на неї на стадії дослідження доказів, на яких доказах хоче зосередити увагу суду апелянт, тобто позивач. На яких доказах хочете зосередити увагу суду?
Я не бачу. О, хочу на, на доказах зосередити, що якщо з тими донесеними додатковими нібито голосуваннями вже не дійсний протокол, бо в протоколі тоді триста двадцять голосів проголосуючих за.
Ну, тут же з квадратними метрами розбиралися, тільки що відносно.
Так, далі потім е, е, хочу зосередити, що за експертиза, якщо є два висновка з донесеними через п'ять років додатковими матеріалами. Що не брали і що це за експертиза, яка робиться не за матеріалами справи, а ще якісь донесені. І я, я багато читав і, і роз'яснення пленумів, що це так.
Скажіть, будь ласка, висновок експерта цей спростований, визнаний недійсним.
І да, і, е, так, ще що хочу сказати. Ну і ваша честь.
Експерт притягнутий до відповідальності.
Ваша честь, ми визивали експерта. Е, значить, Стасюк все ігнорував, потім далі. І ще я хочу сказати, що рішення, рішення Стасюка скопійовано навіть з помилками, з орфографічними.
Це ви казали в попередньому судовому засіданні.
Ну, дай Бог, що ви запам'ятали.
Суд пам'ятає.
Да.
Дякую.
І ви знаєте, і коли магістерська чи дипломна робота скопійована, вона вважається недоброчесною у нас, ну, мабуть, у, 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 плагіатом, у студентів.
Плагіатом. Так.
Як може бути так, що скопійовано з помилками навіть з того рішення, вибачте, з постанови, і, і ті питання, які навіть не розглядалися, ваша честь. Ну як можна, як може це рішення вважати законним?
Зрозуміло.
Ваша честь.
Зрозуміло, дякую.
Ну, все.
Так, ви хотіли що сказати?
Да, ось честь, я хотів би, на що ви заострити особливе внимание.
Ми, е, так, зосереджу вашу увагу, що суд прийшов на стадію дослідження доказів.
Значить, да, да, ні, так от я хочу на що, щоб ви звернули увагу, ваша честь.
На докази, будь ласка, так, відносно доказів. Так. На які докази, будь ласка.
Значить, щоб звернули увагу на первинний протокол, в якому значиться триста сімнадцять голосів, а з донесеними документами стало триста двадцять.
Так. Так.
Тобто, якщо врахувати, що ті документи, які донесли, ну, буде суд вважати, що вони правильні, тоді треба буде скасовувати рішення із-за того, що протокол складено неправильно, розумієте? Якщо приймало участь триста двадцять, а по протоколу триста сімнадцять, то ви мене вибачте. Це дуже суттєва різниця, дуже суттєва різниця. І на це я звертаю особливу увагу, щоб ви переконалися в те, що тоді йде порушення самого...
Так, перепрошую, по протоколу триста дев'ятнадцять.
триста дев'ятнадцять, так.
двадцать один двести шестнадцать.
Да, а потом стало триста двадцять, да, а потом стало триста двадцять.
двадцать один двести шестнадцать. Потом стало триста двадцать
Да, от це зрозуміло, як це так.
и стало двадцать тысяч двести сорок восемь.
Да, і площа навіть змінилася, розумієте, ваша честь? То стало триста двадцять.
Сейчас, сейчас, хвилиночку.
То якщо б ті люди голосували в той час, то вони були б триста двадцять.
Ще раз. По протоколу триста дев'ятнадцять осіб, двадцять одна тисяча двісті шістнадцять, перевірте.
Так, так, все вірно.
Так, по е, експерту перераховано п'ятдесят, триста двадцять, скільки?
триста двадцять, триста двадцять, двісті двадцять, двісті сорок вісім.
Дивіться, будь ласка. двадцять, двісті сорок, тобто менше, ніж по-, зазначено в протоколі.
Тобто, ну, впро... Ні,
Більше.
Більше.
більше,
Більше.
Сейчас, ще раз.
більше, більше.
В протоколі написано двадцять один двісті шістнадцять, сказали двадцять один.
Так, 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 все вірно, так.
Це загально.
Так, а експерт порахував двадцять тисяч. Так двадцять один вже більше, ніж двадцять. Ще раз, дивіться, будь ласка.
А, ні, двадцять один двісті шістнадцять це скільки усього прийняло участі. У нас же ж є і ті, хто голосував проти.
Так.
У нас же ж є і ті, хто голосував проти.
Це прийняли
Це, це усього, яка площа приймала участь у загальних зборах.
участь. Так.
двадцять тисяч, двадцять одна тисяча.
За скільки проголосувала по даним протоколу, по вашому?
Що, що? Ще, ще, ще раз вибачте.
По даному протоколу скільки за проголосувало?
По, по нашому протоколу за проголосувало двадцять тисяч сто сімдесят три.
Скільки? двадцять тисяч сто сімдесят три.
сто сімдесят три. Так.
Так, квадратних метрів. За. Так, су-, а експерт на-, за-, е, нарахував триста двадцять голосів. А і скільки це голосів було?
Це двадцять один, триста дев'ятнадцять голосів на площі двадцять тисяч двісті сімнадцять.
триста дев'ятнадцять. Так, а експерт нарахував триста двадцять
Так. І дванадцять проти.
і площа двадцять тисяч двісті сорок вісім. Тобто різниця на сто з
двісті сорок вісім, так.
Тобто ви бачите збільшення, ваша честь.
чимось. Так, так, за...
Це ж порушення закону, це очевидне порушення закону, на яке Стасюк зобов'язаний був з-, е, подивитися.
Е,
Бо ми ж дивимося на всі документи. В протоколі було там триста дев'ятнадцять, а потім триста двадцять. Як це могло збільшитися? Значить, ці люди не приймали участь у зборах. Просто це доводить те, що ці, ці документи донесені. Ось і все. Це дуже просте питання. Це маніпуляція сьогодні. Нам розповідають тут, ваша честь.
експерт виходив з я-, з якої загальної площі будинку?
Експерт виходив з загальної площі тридцять тисяч сімнадцять. Він не врахував
Ще раз, тридцять тисяч сімнадцять, як то сертифікатів зазначено.
Як все, ну, насправді, як вказано у нас в протоколі загальних зборів. Але ж і так зазначено в протоколі загальних зборів.
І так зазначено в протоколі загальних зборів, так?
Але я ж кажу, на той момент у нас не, не було технічної можливості більш детально.
Але ж ви ж проводили загальні збори, правильно? І чимось керувалися, правильно?
Так. Чимось керувались, так, звісно.
Так, зрозуміло. Отут суд з'ясовується питання, чим ви керувалися і що ви писали. Так, все. Відносно доказів, ви на яких доказах хочете зосередити увагу суду?
Та, ну, власне кажучи, висновку експерта тут е, все розписано. І те, що там ось доказує позивач, що щось там доносилось конкретно експертами, ну це ж не відповідає дійсності. Це було клопотання безпосередньо ухвала суду на вимогу суду.
В протоколі ви скільки написали?
Те, що може бути. Ну, що саме? Ну,
В протоколі ви написали триста дев'ятнадцять двадцять тисяч сто сімдесят три, правильно?
триста дев'ятнадцять, триста дев'ятнадцять, так, двадцять.
А експерт написав триста двадцять.
А експерт порахував триста двадцять, так.
двадцять двісті сорок вісім. Це з'ясували, правильно з'ясували? Правильно.
Так, да.
Так, все, стадія дослідження доказів закінчена. Суд оголошує перерву в судовому засіданні перед стадією судових дебатів. Зрозуміло? Так, слідуюче судове засідання зі стадії судових дебатів почнеться шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в одинадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин.
Дякую.
Дякую.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.